Протокол. Да. Е, Так, е, шановні члени комісії, ви ознайомлені з порядком денним?
Так?
Запитань додаткових немає. Значить так, порядок денний про внесення змін до рішення Димерської селищної ради номер п'ятнадцять двадцять два тридцять вісім вісім від двадцятого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Димерської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає начальник фінвідділу Марина Гордієнко.
Да, добрий день.
Друге питання про внесення змін до кошторису спеціального фонду селищного бюджету Димерської селищної ради на двадцять четвертий рік.
Подожди.
Доповідає також Марина Гордієнко, начальник фінвідділу. І додаткове питання про затвердження програми розвитку комунального підприємства «Лісземресурс» Димерської селищної ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Доповідає Олександр Мартиненко. І про затвердження структури та штатної чисельності штатного розпису комунального підприємства «Лісземресурс» Димерської селищної ради також доповідає Олександр Мартиненко. Е, якісь питання,
Зауважень, доповнень немає.
зауваження немає. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Одноголосно. Е, переходимо до першого питання. Про внесення змін до рішення Димерської селищної ради е, про бюджет Димерської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Будь ласка, Марина.
Добрий день, шановні колеги. Е, значить, в зв'язку з перевиконанням дохідної частини за листопад місяць ми зараз направляємо кошти на захищені статті, а е, на заробітну плату і на енергоносії е, для бюджетних установ. Е, Також е, виділили ще з бюджету додаткову ко- субвенцію на харчування сто- в розмірі сто п'ятдесят одна тисяча вісімсот, то ми її збільшуємо. Е, Ну і все. По сумам ви ознайомлені.
Угу.
Да.
Да. Тобто е, всі видатки всі ми направляємо на заробітну плату і енергоносії за грудень місяць. Також ще виділяємо, да, забула сказати, тридцять шість тисяч чотириста сімдесят п'ять, це субвенція на школу «Надія», там на одну дитину додавалася там жовтень, листопад, грудень.
Угу.
Все.
Це що в Вишгороді, по-моєму, да?
Оплачуємо, оплачуємо, да, Вишгородська, це що?
Да, все, що в Вишгороді, ми е, субвенцію ну, ізначально е, перераховували, просто додавалася одна дитинка, і ми, ну, направляємо.
А на зарплати це повністю на,
Збільшую.
Тобто по грудень ми, по
Да, да.
на цей штат, да?
грудень ми зарплату закриваємо, так?
Все ми, да, ми закриваємо і, е, да, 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 да.
Школам, вчителям, вихователям. Це добре.
Ну, вчителі від субвенції ми персоналу, але да, по крайній мірі, гру- грудень у нас закритий буде.
Так. Ну.
Питання є?
Добре, що хоч це. Питання є в кого?
Немає. Немає.
Нема. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти немає. Виносимо дане питання на розгляд сесії. Далі. Зміни до кошторису, спеціаль... до кошторису спеціального фонду
Це значить, е, н- уточнюємо ту благодійну допомогу, яку надають організації. Е, Терцентр у нас е, продукти харчування, е, садочок, садочки і школи, е, там ідуть предмети і матеріали, довгостроково, там інвентар, е, да, стільчики, ну, тобто згідно поданих актів.
Угу. Угу. Ну, стільчики там таке. Да, добре, що хоч безплатно дають щось, да?
Угу. Угу.
Є ще меценати у нас, так?
Так.
Так, це значить іде на лелеченя, на малятко.
Угу.
Та тут і Глібівська гімназія, і Козаровицька гімназія, Новгородська.
І на, да, Глібівська, Козаровицька, Ясногородська гімназія.
Угу.
Так. Все добре. Є в кого питання, які зауваження?
Ні, немає.
Виносимо дане питання на розгляд сесії. Хто за?
Угу. Дякую.
Одноголосно. Дякую, Марина. Е, так, далі. Е, додаткові питання. Про затвердження програми розвитку комунального підприємства «Лісземресурс» Димерської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Будь ласка, Олександр.
Да, дякую. Добрий день, шановна головуюча, шановні члени комісії. Значить, комунальне підприємство «Лісземресурс» створене Димерською селищною ради, радою відповідно рішення від двадцять шостого листопада двадцять четвертого року. Що в цій програмі у нас є? Програма створення підприємства. Ви знаєте, що підприємство, щоб створити, потрібно кошти обов'язково. Це буде на створення матеріально-технічної бази підприємства, виконання зобов'язань по виплаті заробітної плати, на оплату податків та зборів за спожиту енергоносії, придбання матеріалів, пального, послуг по стабільній роботі підприємства та підготовки його до роботи. В основному чим підприємство буде займатися? Передадуться нам землі комунальної власності, заліснені, і далі зробимо інвентаризацію. По ходу того, як зробимо інвентаризацію, будемо знати, що які нам кваліфікації потрібні для початку роботи, і щоб підприємство запрацювало. І далі, як основна мета підприємства, це отримання прибутку. Поки в нас в штатному розписі чотири працівники, до нового року, я думаю, це буде директор і, можливо, на півставки, можливо, на ставку головний бухгалтер, подивимося від обсягу робіт. Ну і фахівці, це поки що два землевпорядники. Можливо, буде один землевпорядник, ну поки я не знаю, чи ми точно ще спіємо їх взяти до нового року.
Тобто робота підприємства буде спрямована на те, щоб упорядочити ці землі, які являються там стихійними, м, самосі-, само-, самозалісненням та...
Самозаліснені, да, да, да. Рекреація. Тобто основне завдання створення підприємства і створення цієї програми полягає в цьому.
Угу, угу.
Дякую за увагу. Які є питання?
Які питання? Зауваження? Виносимо це дане питання?
Ну, поки що немає, так. Програма це програма.
Так, програма – це програма. Е, хто за те, щоб винести дані питання на розгляд сесії? Прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Ну, порядок денний засідання комісії вичерпано. Дякую за роботу.
Дякую.